Цікава тема, що про вас думають особи протилежної статі. Подивимося знайомих, а потім незнайомих, тобто тих, хто бачив вас першим. Так, як завжди, для кого це відео? Для людини, яка зараз стоїть на певному виборі, проте вважає, що вибір потрібно робити головою і ні в якому разі ні не серцем. Ну, серцем, само собою, але голова завжди має бути присутня. Так, ви дуже полюбляєте справедливість і шукаєте у всьому раціоналізм. Це сто відсотків. Ви людина, яка е, свій розум і логіку завжди кладе на перше місце. Так, що про вас думають особи протилежної статі, які є у вашому оточенні? Вони вважають вас дуже стабільною, але, можливо, трохи е, замкнутою в собі. Вважаю, що ви дуже ресурсна, надзвичайно ресурсна, але багато чого собі не дозволяєте. Це така їхня думка. А чоловіки, які, ну, чоловіки чи жінки, ми дивимося осіб протилежної статі. Ті, які бачать вас уперше, думають, що ви надзвичайно легка людина, проте трохи хитра і у вас є своя система, тобто ви є трохи обов'язковою. І завдяки цьому ви здаєтесь недоступною. Тобто, хто бачить у вас вперше, думає, що ви легка у спілкуванні, проте серйозна та людина, яка може брати на себе і обов'язки, і все, що потрібно.